Привіт, шановні батьки та учні 10-11 класів. Існує думка, що здати ЗНО та НМТ без репетиторів неможливо. Але це не зовсім так. Є безліч прикладів, де діти готувалися самостійно і досягали успішних результатів. Головне – бажання і мотивація. Звісно, готуватися з репетитором ніхто не забороняє, але й додатково самому теж обов'язково треба готуватись. Хочу поділитися з вами корисними безкоштовними ресурсами, які допоможуть успішно підготуватися до ЗНО та НМТ. Тож ми розглянемо сьогодні 5 безкоштовних ресурсів, де можна підготуватися як у формі репетиторства, так і в формі курсів, тестів, тренажерів, ігор тощо. Це максимально корисно і ефективно. Почнемо з дуже крутого додатка «Просте ЗНО». Цей додаток – надійний помічник у підготовці до екзаменів. Він дозволяє швидко та ефективно вивчати матеріал та практикуватися за допомогою різноманітних тестів. Тут справді все логічно структуровано і немає зайвої інформації. На даний момент, за статистикою додатка, з ним готується вже понад 151 тисяча школярів. Отже, що тут є? Ви можете тут знайти НМТ за 22-23 роки, також є флеш-карти з датами, термінами, картами, правописом слів, наголосами та багато іншого, пояснення до тестів. Усі тести ЗНО з 2009 по 2021 роки з тих предметів, які вам потрібні, а саме українська мова та література, історія України, англійська, математика, біологія, хімія та фізика. Також тут є спеціальні режими для англійської мови, включаючи прослуховування зі зручним інтерфейсом. Крім того, швидкий зворотній зв'язок з командою розробників, якщо виникають якісь запитання. Отже, ви можете обирати свій улюблений режим тестування. Тести поєднані за темами, вони також поєднані сесії НМТ. Завантажити його можна як з Play Market, так і на App Store. І наступним додатком або порталом це портал ЗНО Освіта.ЮА. Тут ваші діти знайдуть доступні пояснення та тести для самоперевірки, що допоможе їм краще зрозуміти складні теми та підготуватися до випробувань. Ще є дуже корисна інтернет-платформа iLearn. Тут ваші діти зможуть знайти безкоштовні курси з різних предметів, необхідних для підготовки до ЗНО та НМТ. Рекомендую їм активно використовувати ці ресурси для більш глибокого засвоєння матеріалу.
Не забувайте також про Learning.ua. Ця платформа пропонує велику кількість матеріалів для самостійного навчання, які будуть корисними вашим дітям у процесі підготовки до екзаменів. Не менш корисною буде ініціатива Едера. Тут ваші діти зможуть вивчати матеріали, підготовлені відомими викладачами та експертами, що допоможе їм краще засвоїти предмети та підготуватися до екзаменів. Пам'ятайте, що ваша підтримка, а саме підтримка батьків, бабусів, дідусів, також якесь певне заохочення надзвичайно важливі для успіху ваших дітей. Підтримуйте їх, допомагайте знайти ці безкоштовні ресурси, і разом вам, я впевнена, вдасться досягти великих результатів. Посилання на ресурси, згадані у відео, шукайте в описі до цього відео, натискаючи на кнопку «Більше». Також рекомендую підписатися на цей канал і поставити йому лайк, якщо відео було корисним. До зустрічі!